Добрий ранок, добрий день! Сонечко вітається, тепло посміхається. Посміхнемося і ми, розпочнемо день новий. Як усі щасливі діти, будемо радіти. Малята, я вас дуже рада бачити в нашому новому занятті. Зовсім скоро розпочнеться вже літо. Давайте ми з вами поговоримо про те, що ж буває влітку. Подивіться, малята, як гарно сонечко встає за обрію. Як ви гадаєте, що ж відбувається, коли на небі з'являється сонечко? Дійсно, починається ранок. Сонечко встає дуже рано. Але чи тільки це зміниться влітку? А яка погода влітку? Правильно, влітку дуже спекотно. Цілий день сонечко світить на небі нам. Завдяки його світлу прокидаються дерева, стає тепло на вулиці. А чи помічали ви, які зміни відбуваються з тваринами влітку? Як ми скидаємо теплий одяг і починаємо носити щось легке, так і тварини скидають теплу шубку, бо їм жарко влітку. Діти, а чи завжди сонце таке приясне та приємне? Коли ж воно стає ворогом для людей? Був гарний літній день. Дівчинка з батьками пішли на пляж. Дівчинка не забула, що в спеку обов'язково треба вдягати головний убір та знаходитись в затінку, щоб сонце не нагрівало. А її подружка, хоч і була без головного убору, але взяла з собою пляжну парасольку. І це допомогло їй сховатися від сонечка. Погляньте, малята, а хлопчик забув, що треба ховатися в затінок, коли сонце дуже активно. І йому раптом стало погано, та ще й вся шкіра почервоніла. Що ж з ним таке трапилося? Він перегрівся на сонечку, і тепер йому треба лікувати сонячні опіки, які він отримав від сонця. А для того, щоб нам було легше переносити спеку, то варто пити багато води. Але не соків або газованої води, а саме чистої, води. А чим же ще багато літочко?
Дійсно, овочами, фруктами, ягодами. Давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Обери зайве». Погляньте на картинки і оберіть зайве. Та поясніть свій вибір, чому ви так вирішили. Бажаю вам удачі! Малята, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Що вам сподобалось, а що було складним? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!